Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую різноманітні добірки, поділяю аромати на сезони, і також на каналі існує кілька рубрик. Одна з них 3 по 3, в якій я акцентую свою увагу на трьох парфумерних компонентах, які домінантно звучать у трьох парфумерних композиціях. Сьогодні мова йтиме про три тендітні квітки. Це предвісники весни, початку літа, ірис, фіалка і гіацинт. І в мене, як виявилось, чи не найбільше парфумерних композицій саме з цими елементами. Тому я обрала най-найактивніше звучання цих квітів. І почну я, звісно, з ірису. Дуже люблю цю квітку, аромат неповторний, особливо у класичних фіолетових півниках. Коли вдихаєш, одразу тобі здається, що все навколо пахне цими ірисами. І в парфумерії, окрім квітки ірису, використовується також і корінь ірису, який звучить дещо інакше, на відміну від квітки, і додає характерної пудровості, власне, як і фіалка. І почну я з одного з найвідоміших ароматів з нотою ірису. Ірис виведений також у назві авторства Олівії Джакобетті, Хіріс для Hermès. За 25 років існування аромату на парфумерному ринку він перевидавався тричі. Найперше видання було у фіолетовому флаконі ірисового насиченого кольору, матового скла. У мене друге видання прозорого скла із світлим ковпачком, і наразі вже цей аромат перевидається у подібному флаконі і з темним ковпачком. Вдихаю я цей аромат і справді нібито мене колишуть ці пелюстки ірису. Злегка з додаванням спецій, тут є і коріандр, також тут є щось на кшталт лемонграсу, додає такої цитрусової злегка свіжості, жимолость і аромат дуже свіжий, навіть хрусткий, акварельний. В ньому інколи є відголоски ще одного відомого ірису Infusion d'Iris від Prada. Це дуже освіжаюче. Він нібито акватична кулька або бульбашка, яка насичує ось цією духмяною, ненав'язливою красою.
І дещо згодом аромат, коли стихне, вже спецієвий акорд виходить на перший план. І також здивувалась, коли помітила, що у парфумерній піраміді є нота меду. Так, злегка підсолоджується парфумерна композиція, і чомусь, як такий мед я тут не відчуваю, а швидше така солодкавість сухувата, щось на кшталт, як у ветивера. Красивий, дуже аристократичний ірис, можливо, якоюсь мірою навіть строгий та відсторонений, і для мене цей аромат є типовим унісексом. Наступний ірис у ефектному, навіть королевському зовнішньому оформленні від британського бренду Penhaligon's Ірис Прима. Флакон, нібито прима балерина на п'єдесталі, і ефектне оздоблення флакону і у вигляді стрічки елемент ковпачка, і також шматочок шкіри, замші на флаконі, і таке дещо, можливо, навіть класичне вінтажне оформлення флакону, нібито навіть і підказує, чим цей аромат буде пахнути. Це класична парфумерна композиція, яка, зізнатись, спочатку мене не вразила. Аромат зняли з виробництва, і от тоді я почала цей аромат розшукувати, тому що я пам'ятала його перше звучання, але я не почула в ньому ірису в першу чергу. І ще років 10 тому, коли я вперше з ним познайомилась, мій ніс не був настільки натренований, і для мене шкіри і спецій тут було занадто багато. А от зараз це просто розкіш у флаконі. Тут ірис з'являється у базі, а спочатку тут освіжаючий, такий ненав'язливий цитрусовий акорд, потім він набирає обертів, підсолоджується і розкіш ірису, нібито навіть кореню ірису, який перетворюється на замшу, на шкіру світлого кольору, власне, як і елемент флакону. І знову підсолоджене таке за рахунок і ветиверу, тут є смолянистість. І профіль цього аромату мені нагадує шалімар у концентрації туалетної води, там, де світлий елемент на ковпачку у вигляді стрічки. Це пудрово, це густо, це косметично, це дуже ароматично, духмяно. В цьому ароматі я вловлюю аромат якогось дорогоцінного крему, або тонального крему, або тих самих пудрових кульок, які ми наносимо на обличчя. Це аромат такий повільний, тому що він навіть розкривається пошарово, нібито така легка вуаль. І якщо б я уявила балерину, то вона б могла б пахнути цим ароматом. Це балерина у рожевій пачці, яка готується до виступу на сцені, яка наносить на себе товстий шар пудри, і ця балерина могла б пахнути Ірис Прима. Аромат найкрасивіше розкривається навесні, коли його підігріває сонце, і якраз у час цвітіння ірисів він дуже доречний. І третій ірис я обираю від ювелірного дому Chopard. Ірис Маліка в темно-фіолетовому кольорі, флакон, колекція Імперіале була започаткована кілька років тому. Ірис вийшов першим, потім вийшов аромат про ваніль, зовсім нещодавно було видано аромат про жасмин з цієї колекції. Тож який ірис у такому нуарному флаконі, він звучить густіше, насиченіше, активніше, і він збагачений фруктово-ягідними акордами, які відчуваються одразу в старті. Це соковито, це дуже духмяно, це нібито навіть фрукти підігріті, в них додали спеції, і вони на повільному вогні підігріваються. Тут відчувається ще і база з перцю, таку добрячу дрібку всипали. І коли розігріваються ці фрукти, в них додають ще і якихось бальзамів, які починають диміти. Потім вже в базі виходить на перший план квітковий блок. Іриси пудрові, насичені і разом з квітами у великій кількості тут ще й просліджується і сухувата коренева частина, в яку також додали бальзамів, загустили трішечки і бобами тонка, і він також починає звучити дещо копченіше, навіть піддимлюватись. І цей аромат я можу назвати злегка олійно-маслянистим. Він пахне кремовими доглядовими засобами, він пахне помадно. Це Густо, це так, дуже ароматично. І якщо б цей аромат я нанесла на себе заплющеними очима, то він пахне навіть ось таким темно-фіолетовим аметистовим кольором. Це нібито справжній дорогоцінний ірис, який тривалий час знаходився у бальзамах, і це нібито ірисовий лікер. Наступна квітка – фіалка. І перший аромат з фіалкового блоку з фіалкою у назві Violet від бренду Molinard. Це фіалка у вигляді квітки, у вигляді стеблинки. Також тут є і листя фіалки. Вона одразу в старті відчувається саме своїми квіточками. Потім в базі вже трішечки зелені додається, і вона нібито буяє, розвівається на вітру. Окрім фіалки, тут також є і ірис, звісно, що додає він пудровості аромату, і згодом тут з'являється ще й геліотроп, який додає солодкавості і ще своєрідної характерної пудровості. Ця фіалка звучить за настроєм подібно до аромату Hiris від Hermès, тільки трішечки солодше. І, можливо, ці аромати можна навіть міксувати, тому що у них настрій такої акварельності, акватичності, натуралістичності дуже подібний. Лише згодом цей аромат починає звучати так солодше і, мабуть, що пудровіше, тому що ірис сам по собі може пахнути пудрово, але деревинно, а фіалка ще й завдяки такому компоненту, як геліотроп, все ж таки збагачена саме солодкавістю. Красива, ненав'язлива, свіжа, дівоча пелюстка фіалки, яка нібито навіть прозора. Наступний аромат від DSQUARED She Wood, імени фланкер Velvet Forest. Це фіалка оксамитова, яка зростала в дикій природі. Вона пахне по-іншому, аніж з клумби у місті. Це фіалка, на яку опало листя з дерев, на яку попадали гілочки, голочки сосни і на яку падає дощ. Потім суміш цих всіх природних ароматів починає віддавати пахощі у просторі, і це просто неповторно. Це волого, насичено, трішечки і землі тут відчувається, і так, тієї хвої, і трішечки відчуваю і м'ятний присмак. І дещо згодом ось ця фіалкова хмаринка нібито починає шелестіти, шарудіти, запудрюється і дуже красиво, дуже елегантно розкривається на шкірі. Аромат любить вологу, прохолоду навіть, весняну прохолоду. І для мене ідеальна пора року, ідеальний навіть місяць – це весна, середина квітня, для того, щоб цей аромат звучав найкрасивіше. Дещо згодом тут додається ще і хрусткий мускус, який ще додає такої характерної крихкості аромату. І інколи цей аромат може навіть мені нагадувати відголосками аромат Balenciaga Paris, який також є в моїй колекції, дещо згодом буду про нього розповідати. А сьогодні обрала ось таку прекрасну фіалку, яка зростала у дикій природі. І третя фіалка є найфіалковішою, навіть фіалка в кубі, у матовому флаконі, пудровому флаконі від Guerlain Insolence. І ця фіалка дуже насичена, вона нібито підсушена. І ці пелюстки, квіточки у сухому стані перемололи. І ось ця фіалкова пудра нам віддає ось цей порох свій фіалковий пудровий, який на довготривалий час осідає у носі, на волоссі, і з кожним подихом, з кожним поворотом голови він підсилюється. У парфумерній композиції також присутній елемент як косметична пудра, і також ще задля концентрації тут доданий і ірис. Солодкавість з'являється буквально одразу, це солодкавість і від квітів, солодкавість і від косметичних компонентів, солодкавість від крему, солодкавість від ванілі. І ось саме ця фіалка може інколи бути навіть хижою, і саме ця фіалка потребує дозування. Якщо ви шукаєте пудровий аромат, який би звучав відвертою пудрою, можна на нього звернути увагу. І третя квітка – гіацинт, яка звучить гучніше, ароматичніше, насиченіше, аніж фіалка та ірис. І гіацинт додає характерної вологості та гіркоти ароматичної аромата. І перший Анаїс Анаїс від Кашерель. З цим ароматом я познайомилась вже досить давно. Саме своєю ароматичною квітковістю він мене зачепив. І вже дещо пізніше я дізналась, як пахне гіацинт в квітах, і саме квітку гіацинта я почула у ароматі Анаїс Анаїс.
Це соковито, це п'янко. Окрім гіацинту, тут також є і прохолодна лілія, яка додає характерної також вологи, та конвалія прохолоди. Аромат пахне весняними квітами, прохолодною природою, коли хочеться ще покритися шаликом. І, можливо, ось ці перші квіти, перші гіацинти або перші проліски, перші конвалії ми намагаємося зігріти своїм диханням, замотуючи їх у той самий шалик і торкаючись цих квітів, вони нібито зігріваються і пахнуть ще активніше. Ось так ось цей нібито сніжний флакон Анаїс Анаїс розквітає на шкірі, починає грати, починає виблискувати квітковими акордами. Це ода квітам, ода весняним прохолодним квітам у флаконі. Наступний гіацинт у ароматі Splendor від Елізабет Арден. Він тут, як повноцінний господар, розчиняє двері вологій вістерії або гліцинії, до якої долучаються і квіти, які були присутні в ароматі Анаїс Анаїс, це волога лілея, духмяна запашна конвалія, потім півонія, чайна троянда, магнолія, орхідея, фрезія. Пахне неймовірно, нібито справжній весняний букет, який ми тримаємо в руках, в який занурюємось обличчям, і ці пахощі переходять на волосся, на деталі одягу. Коли стихає ось це буйство квіткових ароматів, просочується духмяне яблуко, трішки цитрусу, трішки ще соковитих слив або, можливо, аличі, духмяний ананас. І коли вся ця духмяна краса заспокоїться, нібито підсушується під весняним сонцем, вже починають пахнути стеблинки, дещо задерев'янілими акордами. Це така хрустка зелень, нібито підсушується і вже пахне зовсім в інакшому якомусь ракурсі. Подобається мені саме весняні букети відшуковувати в парфумерних композиціях, нібито ми ось ці хвилини весняного захоплення квітами трішечки продовжуємо і можемо собі дозволити насолоджуватись ароматами у будь-яку пору року.
А третій гіацинт у ароматі Крістал від Chanel. Я обрала версію туалетної води, тому що гіацинт тут звучить активніше. У мене є огляд на каналі на три версії аромату Крістал. Тут гіацинт дещо строгий, гірчить за рахунок жимолості, за рахунок дубового моху. Це шипровий аромат. Тут ще й для балансу є цитрусові акорди і трішечки гірчинки деревинної завдяки рожевому перцю. Відслідковується нібито вся зелень тут подрібнена, перемішана з деревинними природніми соками, і вся ця краса відтворена у ароматі. Красиво, ненав'язливо, універсально можна назвати. Цей аромат звучить дещо відсторонено, і він нібито ставить таку межу, через яку не всім дозволено перейти. Такою була моя розповідь про аромати з ірисом, фіалкою і гіацинтом. І на каналі вже є детальні, обширні, великі огляди на ці три ароматні квітки. Зазирайте, будь ласка, в інфобокс, там будуть посилання на попередні відео. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!